Mazda C X п'ять в топовій комплектації Grand Touring Reserve двадцятого року випуску, турбодвигун об'ємом два з половиною літра на повному приводі, на легкосплавних дисках в комплекті з зимовою гумою. Full L E D оптика, L E D габаритні вогні, протитуманні фари, е, опційний колір трьохкомпонентний, темно-синій металік. Є безключовий доступ, контроль сліпих зон в дзеркалах, також із додаткових помічників контроль утримання в смузі руху, а також адаптивний круїз-контроль із вибором дистанції руху. Шкіряний салон з електроприводом передніх сидінь, з пам'яттю водійського сидіння, преміальна акустична система Bose, дзеркала з автоматичним складанням, шкіряний мультируль. У машини невеликий пробіг, всього вісімнадцять тисяч дев'ятсот кілометрів. Максимальний, максимальна діагональ мультимедійної системи, запуск двигуна з кнопки, двозонний клімат, підігрів всіх сидінь, вентиляція передніх сидінь, також підігрів руля. Автомат тут класичний гідротрансформатор зі спорт-режимом. Просто гляньте, який в неї класний стан салону. Вона ще пахне новим автомобілем. Задній диван також в ідеальному стані. Ось блок управління підігрівом сидінь. Є люк, є електропривод багажника. Працює кожна кнопочка, немає ніяких помилок. В комплекті також оригінальна докатка і набір інструментів. Можливий тест-драйв в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Запрошуємо всіх бажаючих до нас на тест-драйв. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.